Оба на полотні в душі мої оба, два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Свобода. Ковток свіжого повітря. Чому вона так необхідна нам? Чому заради свободи людина втрачає почуття безпеки? Професія журналіста зобов'язує на ризик. Його найвища мета – свобода та справедливість. Розплата за це – життя. Так не буває з усіма. Лише одиниці репортерів, журналістів, операторів йдуть на усвідомлений ризик заради свободи та справедливості. дві тисячі дев'ятого року в світі загинуло сто десять кореспондентів. За перші шість місяців дві тисячі десятого року у світі загинуло близько п'ятдесяти працівників мас-медіа. У восьми з десяти випадків злочинці, котрі вбили журналіста, так і не сядуть на лаву підсудних. Літом дві тисячі першого року в Україні стояла справжня спека. Для містечка Слов'янськ така погода у цю пору – звичайне явище. Події, що відбулися на сході України, ще довго триматимуть високий градус у житті нашої країни. Ціною власного життя у Слов'янську було змінено погоду для всієї України. третього липня того року Ігоря Александрова, засновника та генерального директора однієї з перших в Україні незалежних телекомпаній «Тор», було по-звірячому побито за його журналістську діяльність, направлену на оприлюднення фактів тотальної корупції. За кілька місяців до цього, тринадцятого квітня дві тисячі першого року, у прямому ефірі програми Ігоря Александрова колишні краматорські убопівці Олег Солодун та Михайло Сербін уперше заявили про те, що у них є аудіозапис розмови, записаної у Дюссельдорфі, де зафіксовано, що розповідав Костянтин Яворовський лідеру організованого злочинного угруповання сімнадцятий участок Дмитру Герману. Мова йшла про вбивство іншого лідера сімнадцятого участка на прізвисько Єрмак.
У розмові звучить прізвище господаря найвпливовішої на той час у Слов'янську фірми «Укрліга» Олександра Рибака. Більше того, співрозмовники називають його мозковим центром низки вбивств. На цій же касеті розповідається про зв'язки, які злочинне угруповання має у донецьких правоохоронних органах. Ігор Александров жваво відгукнувся на інформацію та запросив колишніх співробітників управління по боротьбі з організованою злочинністю на чергову передачу, де були б озвучені результати експертизи дюссельдорфської касети.
Рейтинг программ был очень высокий. То есть на тот момент, да, в рамках, может быть, Украины это не было чем-то таким, да, то есть вот эти прямые эфиры, они не были чем-то новым. Но в рамках э, такого уездного городка и соседних городов это была просто бомба.
Проте скандальна програма так і не вийшла в ефір. третього липня на журналіста було скоєно напад, а ще через чотири дні, не прийшовши до свідомості, Ігор Александров помирає у лікарні. Від цієї події здригнувся увесь журналістський світ. Звіряче вбивство нашого колеги зі Слов'янська Ігоря Александрова – другий упродовж останнього року випадок, який підтверджує чорне правило. Для політичного журналіста бути об'єктивним, а вже тим паче опозиційним, смертельно небезпечно. Кривава драма в Донбасі стала не лише ще одним свідченням справжнього стану свободи слова в Україні, а й ще одним свідченням безпомічності і водночас бездушності влади, яка регулярно бере під особистий контроль злочини проти представників мас-медіа і не здатна домогтися відновлення справедливості, яка постійно декларує свободу слова і зі знущальним цинізмом нехтує цим правом. Дзеркало тижня, чотирнадцяте-двадцяте липня дві тисячі першого року. Це був вже другий замах на Александрова. Спочатку його хотіли знищити як журналіста.
Был день рождения, Игоря Александровича было сорок пять лет, мы просто знали, как обычно проходят дни рождения, да? То есть настолько это все ярко, настолько все эмоционально, настолько это позитивно, настолько там вот шоу. Коллектив очень большой, да, то есть это ансамбль песни и пляски, всегда было весело. А на этом дне рождения было не так. И все сразу поняли, что что-то очень не так, потому что должно было произойти что-то очень серьезное.
Чтобы вот директор вел себя так, чтобы он не веселился, чтобы он сидел задумчивый, даже там не отвечал на поздравления. Он старался, да, то есть мы видели, насколько тяжело это ему дается.
В одній із програм «Без ретуші» Ігор Александров виступив із критикою місцевого кандидата у депутати Верховної Ради. Опонент відповів на критику судовим позовом про позбавлення Александрова права займатися журналістською діяльністю протягом п'яти років. Можна було очікувати всього, але у те, що одна з гілок влади прийме рішення позбавити Александрова права на професію, повірити було важко.
Свобода слова в даному випадку була порушена як фундаментальна, закладена в Конституції істина. Відповідне судове рішення, яке ми так і не змогли знайти ані в реєстрі судових рішень, ані взагалі будь-які публікації щодо цього, зі слів повністю не відповідає Конституції. Обмежує свободу слова, і держава, на жаль, так і не визнала в тій трагедії, що сталося, відповідальність.
У двохтисячному рішення суду відмінили. Александров знову повернувся на екран. Проте через деякий час заткнути рота журналісту вирішили в інший спосіб – просто вбити. Найбільш вирогідними версіями замаху на життя журналіста могли бути дві. Перша пов'язана із сюжетом, що нібито мав вийти в ефір Т Р К «Тор». Александров кілька разів надавав ефір колишнім офіцерам Краматорського УБОЗу, капітану Михайлу Сербіну і майору Олегу Солодуну, котрі перевіряли факти корупції в правоохоронних органах Донецької області. Ігор Александров, котрий проводив власне антикорупційне журналістське розслідування, працював над ще однією, масштабнішою програмою, і людей, зацікавлених у тому, аби цей матеріал ніколи не потрапив в ефір, могло виявитися чимало. Друга версія могла бути пов'язана з боротьбою за частоту для мовлення на тридцять шостому каналі. Александрову кілька разів натякали, що деякі сили в місті і області незадоволені його журналістською діяльністю та політикою очолюваної ним компанії. Насправді, версій замаху на життя журналіста було більше, але всі вони лише спроба знайти істину. Слідчі у справі Александрова ніби розділилися на два табори. Одні її шукали, інші заривали якомога глибше. Газетної площі не вистачить, щоб проаналізувати всю брехню, зібрану слідством у справі за обвинуваченням Юрія Виродюка в убивстві Ігоря Александрова. Брехня самого обвинувачуваного, брехня слідчих, брехня декотрих свідків обвинувачення, навіть брехня заступника генерального прокурора Сергія Винокурова, що курирував справу.
одинадцятого грудня, передаючи справу в суд, він заявив: «Слідство проведено на найвищому професійному рівні, максимально об'єктивно». Слово «безперечно» домінувало в промові заступника генпрокурора. Але в суді найвищий професіоналізм виявився дуже спірним. В очах громадськості справа луснула вже в процесі судових слухань. Дзеркало тижня, двадцять п'яте — тридцять перше травня дві тисячі другого року. Вирок суду був шоком для всіх. Присутнім було зрозуміло, Юрій Вередюк, котрого звинувачували у замаху на життя Ігоря Александрова, просто підставна особа. Справжні ж виконавці та замовники вбивства ще на свободі. Очевидці свідчили, у заступника прокурора Донецької області Юрія Балєва, який на процесі у кращих традиціях радянської прокуратури суперечив і собі, і здоровому глуздові, з'явився нервовий тік. І лише декілька років по тому версія вбивства журналіста, яку так намагалися не помічати місцеві правоохоронці, отримала право на життя. На початку серпня дві тисячі третього року Донецький регіон сколихнула інформація про те, що в Києві заарештовано Олександра Рибака і Костянтина Яворовського. До цього було відомо, що в ізолятор ес бе у з Донецької області етаповано членів угруповання сімнадцяти участок, зокрема, згадуваного вище Дмитра Германа. Уже останнім часом з'явилися дані про арешт брата Рибака Дмитра. Лише після цього повідомлення громадськість могла бути впевненою, що реальні виконавці, організатор і замовник убивства Ігоря Александрова справді відомі правоохоронцям. Тобто усі ці затримання цілком вписуються в схему, про яку з дня побиття журналіста кричали глухим правоохоронцям Солодун і Сербін. Ті самі убопівці, завдяки яким Ігор Александров і розкрутив корупційний скандал. Кількарічне слідство, фарисейство влади, відверта брехня та попрання моралі у вищому сенсі цього слова. Усе це мало б накласти свій відбиток на світлу пам'ять про людину. Проте наша пам'ять організована таким чином, що усе несуттєве, пусте залишається десь у нетрях часу, а закарбовується світле, те, що лягає на душу теплом та позитивом від людських стосунків.
Мы Игоря Александровича помним как интеллигента, такой с большой буквы интеллигента. Очень воспитанный, образованный, начитанный, благородный такой, добрый, добрейшей души человек, открытый для всех. Любой человек мог пришел, прийти за помощью к нему, и он всегда примет, выслушает, даст совет, чем-то поможет. И Шел всегда навстречу людям.
Он позитивный был. Вот позитив во всем. Настолько вот э, целеустремленный, но не суетливый. Это очень помогало. Всегда мог м, любую ситуацию разрулить. Всегда мог настолько вот энергетически положительный человек, заряд имел. С ним всегда было легко во всем. Даже подчиненным, даже столько вот разница же у нас была в возрасте, все равно всегда было легко. Не было страха, пока ты не накосячил.
Професія журналіста зобов'язує до ризику, розслідування, пошук інформації, добування фактів. Ця робота вимагає не лише відповідної освіти та досвіду. Тут потрібна рішучість та відвага, а ще загострене почуття справедливості.
Просто говорить, э, говорить правду, да, но говорить, допустим, так, чтобы люди это услышали, не просто слышали, а услышали. Того, чтобы это дошло, это на самом деле дар и талант, и он не всем дан. И просто этого таланта и дара не стало.
Любов та журба, червоне та чорне – два кольори, які тісно переплелися у долі цієї людини, котрій судилося стати прикладом та застереженням тим, хто пов'язує себе із професією журналіста, хто хоче нести по життю прапор істини та справедливості. Щасти вам!
Два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками.